День української мови та писемності – державне свято, яке було започатковане дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року указом Президента про День української мови та писемності. Проте з дві тисячі двадцять третього року свято було перенесено у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар. Дату святкування Дня української мови та писемності перенесли на двадцять сьоме жовтня.
Свято української писемності та мови традиційно відзначається в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Летописця, з чиїм ім'ям пов'язують започаткування писемної української мови. У дві тисячі двадцять третьому році дата свята змінилася через рішення Православної церкви України та Української греко-католицької церкви перейти на новий церковний календар, відповідно до якого на тринадцять днів пересуваються раніші нерухомі дати свят. Нестор Літописець був священнослужителем Київсько-Печерської лаври та літописцем. Дослідники вважають, що саме з праці «Повість минулих літ», автором якої він є, починається писемна українська мова. Великоновосілківський професійний ліцей щиро вітає усіх зі святом. Мова є основою духовного багатства народу. Ми маємо безцінний дар, одну з наймилозвучніших і найкрасивіших мов світу. Наш народ єдиний, а мова його – велика основа для єдності всієї держави.